Друзі, всім привіт! Мене звати Таня Мавроді, і ви на моєму каналі про моду Not Only Prada. Сьогодні я хочу з вами поговорити про речі, які я не раджу купувати цієї весни. Чому? Тому що вони вже виглядають або не сучасно, не актуально, або дешево, або вони просто не вартують вашої уваги. Тому, якщо ця тема вам цікава, а вона повинна вам бути цікава, тому що ви повинні виглядати стильно та сучасно, продовжуйте дивитися і відкривайте нотатки, щоб все записати і бути усвідомленою при шопінгу. Отже, перша річ, яку я не раджу купувати, це сорочка у клітинку. Усі ми, звичайно, знаємо ці стилізації, яких було за останні роки дуже багато. Сорочка у клітинку просто зверху на білу футболку, сорочка пов'язана на стегна. Так, це було дуже класно, стильно, сучасно, але цих сорочок вже було занадто багато. Розумієте, коли ця сорочка вже на кожній другій, то все, тут вже момент, коли треба зупинитися і більше не носити. Ні, якщо у вас є в гардеробі така річ, вона вам подобається, це частина вашого стилю, окей, можете носити, але купувати точно я не раджу. Якщо вам дуже подобається оцей такий вайб, дуже комфортний, розслаблений, і ви зараз сидите і просто в шоці, а на що ж мені замінити мою улюблену сорочку клітинку? У мене є для вас класна альтернатива. Це кофти поло у полоску. Це також геометричний принт, це також дуже зручно, комфортно, але це ще дуже стильно та актуально, тому що такі кофти є трендом поточного сезону. Ви їх можете носити як самодостатню річ, можете пов'язувати зверху на плечі, можете пов'язувати на талію, на стегна і також використовувати у різних стилізаціях. Але ця річ буде виглядати більш трендово і сучасно. Наступне – це речі у леопардовому принті. Так, його вже було занадто багато. Звичайно, він повернеться у тренди і можна буде знову носити свої улюблені леопардові штани, що, наприклад, я планую робити, тому що в мене є багато класних речей у леопарді. Але зараз треба зробити паузу. Усі тренди циклічні, і якщо у вас є, наприклад, ваші улюблені речі в леопардовому принті, ви можете поки з ними не прощатися, не продавати, не дарувати, не викидати, просто відкласти десь на високу поличку у вашій шафі, тому що анімалістичні принти, вони постійно повторюються і повертаються у тренди. І, до речі, дуже швидко, кожні 2-3 роки. Зараз все ж таки леопард трошки відійшов, більш актуальні принти, такі як зебра, змія, а також дуже зараз актуальний принт Бембі. Але леопарда вже було занадто багато. Якщо, знову ж таки, у вас є леопардові речі або аксесуари, і вам вони дуже подобаються, носіть, але не купуйте. Їдемо далі, і наступна річ, яку я не раджу купувати, це штани карго. І тут, чесно кажучи, навіть мені трошки сумно, тому що в мене багато таких моделей, мені вони дуже подобаються, але дійсно вони вже вийшли із моди, тому що вони були дуже в активному тренді, їх було дуже багато. І у цей тренд треба було вступати десь 3 роки тому. Зараз вже ні. Знову ж таки, якщо є, носіть. Можна я не буду повторювати кожен раз цю фразу, але я маю її повторити. Якщо у вас є ця річ, вона вам подобається, носіть. Але не купуємо, не купуємо. Тому що коли річ вже стала не дуже актуальною, її вже пізно впроваджувати у свій гардероб. На що замінити? А просто на штани широкого крою, якісь широкі об'ємні джинси, штани, класичні брюки широкі, такі об'ємні, які дуже класно міксуються навіть зі спортивними речами, з тими ж косинками поло у стрічку. Буде виглядати також дуже стильно та сучасно, але з карго вже прощаємось. Далі, що я також не раджу купувати, це, знаєте, ось такі романтичні бохо-сукні з дуже великою кількістю оборочок, рядків. Я дуже часто бачу такі моделі серед українських брендів, також у мас-маркеті. І чесно кажучи, реально не раджу їх впроваджувати у свій гардероб, тому що вони виглядають дешево, не дуже сучасно, підходять далеко не кожній дівчині і підходять далеко не кожному типу фігури і взагалі психотипу. Тому, якщо хочеться виглядати прям стильно, сучасно, так трендово, ці сукні вам не потрібні. З приходом весни, напевно, багато з вас думають про те, який верхній одяг впровадити у свій гардероб. І тут я вам точно не раджу купувати базовий класичний бежевий тренч. Ну, тому що вже too much, тому що їх вже дуже багато. Тому що цим тренчем ви нікого не здивуєте, і є дуже багато класних альтернатив, які також будуть базовими і дуже функціональними. Тому, якщо вам подобаються тренчі, я раджу звернути увагу на трошки інші моделі. По-перше, колір. Він може бути не бежевий, а оливковий, Коричневий, світло-коричневий, чорний, бургунді або якийсь такий весняний пастельний колір, наприклад, вершкове масло. До речі, я бачила дуже класний варіант в українському бренді. А також це може бути світло-рожевий, фісташковий, лавандовий, голубий. Тобто альтернатив по кольорам дуже-дуже багато. Не обов'язково обирати лише бежевий. Далі я також раджу звернути на трошки інші моделі по формі, по коміру, що дуже важливо також. Зараз максимально трендова модель тренчу – це тренчі з закритим коміром, невеличким, у стилі 60-х. І от саме такі моделі виглядають дуже класно і сучасно. Також матеріал. Тренч може бути абсолютно у різних матеріалах. Мені, звичайно, більш за все подобається шкіра, тому що це один з моїх улюблених матеріалів, який класно інтегрується в мій персональний ДНК стилю драма. Але також це може бути денім, як, наприклад, зараз на мені. Це може бути замша, яка зараз є дуже трендовим матеріалом. Тому не обмежуйте себе, виходьте за рамки якихось звичних моделей, обирайте класні цікаві кольори, цікаві текстури, які будуть проявляти вас як більш цікаву особистість. Бежевий тренч не купуємо, обираємо більш класні та сучасні моделі. Так, продовжуємо. І наступна річ, яку я не раджу купувати цієї весни, це вкорочені жакети, які були дуже актуальними, дуже стильними, сучасними, але все, їх життя вже завершилося. Якщо ми говоримо про життя в межах моди та трендів. Знову ж таки, якщо є, носіть, але якщо хочеться впровадити класний стильний жакет на весну, це не ваш варіант. Я раджу обирати більш довгі моделі і приталені, тому що так, оці всі жакети з дідуся, величезні, об'ємні, маскулінні, вони виглядають сучасно, але це не найтрендовіша модель цього сезону. Найактуальніші моделі зараз це більш жіночні жакети, трошки приталені, але структурні. Не забуваємо, що жакет має бути структурним, але приталений, який підкреслює вашу талію і трошки подовжений, це прям те, що потрібно. Ще трошки хочу сказати про взуття, що не раджу купувати. Ну, Adidas Samba, я думаю, ви і так без мене знаєте, що вже не треба. Якщо є, носіть. У мене, до речі, є дві моделі Adidas Samba, і я їх ношу, але я б вже точно не купувала цієї весни. Ще б я не радила купувати такі білі шкіряні кросівки на платформі, і ще й робити їх єдиним світлим акцентом в образі. А ну от зараз покажу просто картинки, щоб ви розуміли, про що мова.
Оце вже виглядає не актуально, не сучасно. І взагалі я дуже рідко зараз бачу класних стильних стилізацій з білими саме кросівками, щоб образ виглядав прям гармонійним. Тому якщо вам необхідні кросівки, базові кросівки, які будуть підходити під більшість ваших образів, дивіться на кольори ахромати: бежевий, коричневий, моко, або це може бути яскравий акцент, наприклад, червоний, який буде дуже класно доповнювати ваші такі базові пастельні образи і якраз додавати якусь таку насичену родзинку. Але от саме білі шкіряні кросівки, які ви бачите зараз на екрані, я не раджу. Так, ну що, на цьому все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи згодні ви з моїми порадами. Можливо, ви хочете захистити якусь річ. Буде дуже цікаво почитати. Дякую, що додивилися до кінця. Бажаю вам класного дня і побачимося у наступному відео.